Уявіть, Зеленський особисто вас запросив святкувати Новий рік разом. Що б ви йому подарували? Давайте запитаємо у киян.
Не знаю.
Ну,
Людини, у людини, яке все є майже, скажімо, да, то я думаю, що.
ну може, це знаєте.
Я думаю, знаєте що, щоб скоріше була перемога, він добився своїх цілей.
Добре, я вибачаюсь. Добрий день. От скоро Новий рік.
Добрый.
О, Новий рік, кажу, свято.
Кого?
Уявіть, Зеленський особисто запрошує вас святкувати разом.
Кто? Зеленский?
Зеленський, президент наш, що б ви йому подарували?
Я бы ему подарил бы. Я ему пантусы подарил, костыль бы свой подарил бы, чтобы он походил бы на таком, который он обещал купить. Пантусы подарил, которых нет. Катательную машинку ему подарил бы вместо велосипеда, чтобы он погонял бы по, на- по пару этажей бы, когда лифты не работают. В принципе, я думаю, отличный был бы подарок.
У него сейчас такой вид, честно говоря, уставший. Я даже не знаю, что ему дарить.
Можливо, відпустку.
Ну, если бы это было в моих <laughs> силах, то да.
Новий рік на носі, Зеленський вас запросив святкувати. Ви б йому щось подарували?
Ні.